П'ять років електронному каталогу Prozorro Market. Насправді, навіть трохи більше. За цей час він змінив правила гри для сфери публічних закупівель. Е-каталог – це про зручність. Готова тендерка та технічне завдання, надійні постачальники. Це швидкість. дев'ять днів – середня тривалість процедури перед договором. Далі залишається тільки поставка. Це економія коштів. Завдяки Prozorro Market у дві тисячі двадцять третьому році заощадили один мільярд гривень. Це чесність і конкурентне середовище з чіткими правилами. А також це про команду. І це все тільки початок. Професійні закупівлі. Не просто купуємо, а створюємо рішення.